Люди просто хотіли бездротовий Viper Mini, а Razer, як завжди, зробили якусь фігню, яку ніхто не просив. Саме таке відношення зараз до мишки Razer Cobra Pro. А от з дротовою, звичайною коброю, ситуація зовсім інша. Бо, як на мене, це одна з найперспективніших бюджетних мишок на ринку. І вона точно краще за Viper Mini. Зараз я вам це доведу. Друзі, мій підписник попросив допомогти зі збором на два дрони для сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони, які зараз працюють на Вугледарському напрямку. Дуже прошу вас долучитися, будь ласка, закиньте комфортну для вас суму на банку, яку я залишив в описі, а за найбільший донат вони подарують вам цікавий приз. Дякую всім, хто долучиться і вже долучився, бо зараз нічого важливішого немає, ніж допомога армії. Банка в описі. Отже, як бачимо, мишка по розмірах і за формою той самий Viper Mini. Відмінності настільки малі, що звертати на них увагу просто немає сенсу. Тут постає питання, нафіга ці відмінності взагалі було робити. Я розумію, звичайно, що буває так, що один міліметр дуже вирішує в зручності, але погляньте на схему. Сумніваюся, що воно щось дало. Звісно, підписники мого каналу з новинами знають, що новий Viper, тобто третьої версії, буде вже зовсім іншої форми, і, скоріш за все, Razer, щоб не втрачати популярний продукт, зробили кобру з формою Viper Mini. Але чому не зробити кобру з новою формою, а Viper залишити таким, як він був? Оце загадка. Що? Ви не підписані на мій новий канал?
Going in the wind as an empty of the truth that it's naked is verbatim.
Форма ця дуже популярна і подобається багатьом геймерам. Вона зручна для хвату кіготь, пальці та гібрид. Повторюсь, мінімальні зміни особисто для мене ні на що не вплинули. Я тримаю її гібридним хватом. Мені доволі зручно, і до того ж останнім часом я багато граю на маленьких мишках, тому взагалі ніяких проблем. Візуально це теж практично той самий Viper Mini, хіба що тут зробили геніальний мув, глянцеві вставки тепер під кутом вгору, а не вниз. Також кнопка D P I не квадратна, а вертикальна. Не змінились і матеріали. Матовий шорсткий пластик на спинці і кнопках, з боків він трохи щільніший і приємніший. Та, як на мене, він не дуже чіпкий, а грібців в комплекті немає. А от що добре, так це те, що тут зменшилась вага. Так, не сильно, на три грами, але для цих трьох грамів теж треба попрацювати. Я думаю, що оці невеличкі зміни в формі якраз для того, щоб зменшилась вага. Viper Mini важив шістдесят один грам, а Cobra п'ятдесят вісім. Ще й з балансом у мишки все добре. Одне з найбільших оновлень – кнопки. Люфт кнопок був проблемою багатьох екземплярів Viper Mini, але в Cobra його зовсім немає, принаймні у мене. Маленький pre-travel є зовсім незначний, але side travel немає, хіба що ви навмисно будете це форсити. Перемикачі Razer Optical третього покоління на дев'яносто мільйонів натискань. Як на мене, це набагато краще, ніж те, що було у Viper, бо клік значно поліпшився.
Бокові з гарною роздільною щілиною, дуже просто їх відрізняти на дотик, в Viper було гірше. Самі кнопки натискаються туго, це можна зробити як слайдом, так і просто натисканням. Є пре і пост-тревел, але клік теж класний. Кроки колеса дуже слабкі, але саме колесо без люфту приємне і не гучне. Клік у нього тихий і короткий. Сенсор оптичний, максимум вісім тисяч п'ятсот D P I, швидкість триста дюймів, прискорення тридцять п'ять джі. Сенсор початково середнього рівня, але в дві тисячі двадцять третьому році це вже не означає, що в мишці стоїть якась глючна фігня. Ні, він не буде зривати, у нього немає проблем з акселерацією і все добре з висотою відриву. Пам'ятаєте, у Viper Mini були проблеми, там була занадто велика висота відриву. Ну так тут це пофіксили. Хороший сенсор, і судячи з усього, це той самий PixArt тридцять три п'ятдесят дев'ять, що стояв в Mini Viper, бо характеристики такі самі. А я ніколи не чув, щоб в Mini Viper були якісь негаразди з сенсором, тому можете не хвилюватись. Та й у мене на цій мишці проблем ніяких не було. Кабель Razer Speed Flex, мені він подобається, бо легкий, слухняний і не заважає. Незважаючи на те, що міг би бути і м'якшим, але знову ж таки, у мене з ним жодних проблем не було. Ніжки з чистого тефлону товсті і гарно ковзають, але в комплекті немає запасних. В комплекті взагалі нічого немає, інструкція і наліпка, все. Софт той самий Razer Synapse. Тут все по стандарту. Ремапінг кнопок, налаштування D P I та частоти опитування, підсвічування та калібровка. Як бачите, Cobra дійсно краще за Viper Mini. Клік став краще, перемикачі теж, кнопки не люфтять, бокові теж поліпшили і покращили висоту відриву. Тобто всі слабкі місця Viper тут усунули і залишили все, що було добре, а це форма, матеріали і сенсор. А вона ще й легша стала, ну це взагалі ще один плюс. Хотілося б, щоб в комплекті були гріпси і додаткові ніжки, але, на жаль, їх немає. Коштує вона тисячу вісімсот гривень. Це дорогувато, бо її ціна на сайті Razer сорок доларів, а у нас виявляється, що всі п'ятдесят. Коли ми говоримо про мишки там з цінником від ста доларів, то десять доларів не так відчувається, але тут це двадцять п'ять відсотків, тому трохи боляче. Але ви ж знаєте, що у вас є п'ять відсотків знижки в магазині Telemart на всі ігрові девайси, крісла і столи за промокодом SHELEST, тому, можливо, це трохи поліпшить ситуацію. Дякую за перегляд, не забудьте задонатити на дрон і побачимось.